Жителі урочища Горішняк, селища Битків, розповідають, що проблеми з енергопостачанням у них з'явилися давно. Цього разу світло зникло надвечір. Люди почули на вулиці сильний тріск і побачили, як горять вуличні електричні стовпи. В результаті такого небезпечного фейерверку без енергопостачання залишилося 107 абонентів. Оксана Андрусяк злякалася чи не найбільше її хата, всього за кілька метрів від місця аварії. На той час жінка була вдома з трьома маленькими дітьми. Це все горіло, всі дроти, так тут оцей стоп, що тут вийде теж через дорогу. все горіло. Так як ми сюди, все це в дорогу ходимо, малий біжить у магазин, все якби десь було, вийшли з хати. Я до них всіх дзвонила, аби вони їхали сюди на 102 і на пожарну. І до ресни скажуни, бригади вже всі і ідуть сюди. І так, що до рані нікого не було. Сказали мені з хати не ходити, бо ще не аби не було Бо ще завдання не зробили. Перебої з електропостачанням убиткові не дивина, скаржаться селяни, а через це і супутні проблеми, як то відсутність води та тепла. Дитину тільки вчора випишу, виписали з лікарні, яка захворіла, за, захворіла у мене на, за цей період, що не було світла. Мороз 22 градуси. У більш як 20 жителів селища було заморожене опалення, потріскали батареї. Похворіли діти. Ми води не можемо взяти, бо нема світла. Ми не маємо нормальних комунальних вигод, таких як мають всі. Ми відірвані від світу. Я ж думав, що може терористи якісь. Високовольтну лінію, на якій склалась аварійна ситуація, обслуговує підприємство НГВУ «Надвірна Нафтогаз та абонплату за енергію. Люди перераховують Прикарпаття Обленерго. Селяни кажуть, намагалися з'ясувати ситуацію та крайніх знайти важко. Я неодноразово дзвонила в Обленерго в РЕС. На що мені сказали? дзвонити в НГВУ. Винайшла телефони, дзвонила в НГВУ, зверталася. Там мене насварили, дзвоніть у РЕМ. РЕМ ну, замкнений круг крайнього немає. Населенню електроенергію подає обленерго і наша РЕС, РЕС їхня структура. Але за останні роки, скажімо, по Надмірянському районі вони дуже мало коштів виділяють на розвиток, мало коштів виділяють на відновлення трі на побудівництво нових електричних ліній. Бо ми власне укрнафта виділяє нам кошти тільки до наших об'єктів. Там одно ТП, яке є наш на нашому балансі, але воно живиться від високовольтних ліній. Підприємства НГДУ, і ми не можемо е, проводити. Ми можемо обстежити, можемо в чомусь допомогти. А ремонтувати і робити лінії в їхніх мережах. Ми ну не до нам не дозволяє як і закон. Аварійну ситуацію наразі ліквідували. Її кажуть, фахівці спричинило обледеніння високовольтних ліній. На 60 метрах. Оце, що ми до підстанції подаємо, значить, на 60 метрах електролінії на налипання льоду. Складало 600 кг, кілограм, 600-650 кілограмів згідно правил влаштування електроустановок, відновлювало електропостачання від зазначений термін, тобто до однієї доби, ми відновлювали електропостачання на даних лініях. На сьогоднішній день відновлено електропостачання. Перерва була найбільша за 20 годин. В принципі, ми справилися зі своїм завданням. Наші мережі на дільниці Горішняк перебудовані ще у 2006-7 році всі мережі нові, ізольованим проводом електропередач. Ті, що наші мережі, лінії електро 0,4 кВт. А постачання Горішняка, ТП-495, відбувається з високої сторони лінією НГДУ, ну тут є в цей зимовий період серйозні проблеми. В останній час виникли. У нас є довідка гідрометріоцентру про ожеледь, про про форс-мажорні обставини. Це одна із таких погодних умов обставин. Аварії були не тільки на цій ділянці лінії НГДУ, що живить електропостачання горішняка в биткові. І в наших мережах було багато аварій. Ми їх ліквідовували вчасно. Селянам вже порадили запастися генераторами резервного живлення. Люди нібито не проти. Та найбільше, що зараз їх цікавить, це те, хто відшкодує завдані матеріальні збитки.